Вітаю вас, любі друзі! Запрошую на заняття. Приготуйте долоньки, пограємо з пальчиками. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо пальці рахувати. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик це я. Ось і вся моя сім'я. Іншу ручку приготуйте. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо пальці рахувати. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик це я. Ось і вся моя сім'я. Сподобалось вам? Починаємо наше заняття.
Подивіться, це наша знайома Катруся. О, у дитячій кімнаті справжній безлад. Мама дуже засмутилась. Що було негаразд у кімнаті Катрусі? Давайте нагадаємо Катрусі. Ліжко не застелено, іграшки не прибрані, стіни поляпані, вазон перевернутий, одяг не висить у шафі, картини висять нерівно. Катруся, напевне, не знає, з чого почати. Давайте їй підкажемо. Спершу потрібно поскладати іграшки, потім застелити ліжко, полити квіти, поскладати одяг у шафу та допомогти матусі повісить випраний одяг, пізніше позамітати та помити підлогу. Нагодувати рибок. Погляньте, яка красива стала кімната, і мамі, напевно, дуже сподобається. Погляньте, яка мама задоволена. А Катрусі буде приємно тут знаходитись.
Малята, а як ви допомагаєте своїй матусі?
Я підготувала вам картинки, що роблять діти, як допомагають вони своїй матусі.
До побачення, малята!